Привіт, друзяшки! Ми приїхали на водойму річку Дніпро. Бачите, в нас позаду нова місцина. Сьогодні будемо робити риболовний батл Flagman снасті проти що, Ігорьок?
Проти вітру.
Проти вітру, проти фішерману.
<laughs> Проти фішермана. Буде Євген ловити на фішермана, я буду ловити на Flagman. Хто програє, той йде купатися в Дніпро. В чому?
В стрінгах? Да. Ні, будемо цей. Щось інше може придумаємо. Я не хочу. Я не хочу програти, друзі. Зараз підпишіться на канал, хто не підписаний, дивіться відосик до кінця. Ми розкладаємо свої лахи. Вам приємного перегляду. Не перемикайтесь! І ось дивіться, друзяшки, яка в нас халабуда тут намалювалася. Отут за Ігорьком будемо сидіти. Столик, стульчики, сумочки, все тут. І хавчик. Що тут, Ігорьок, в тебе по наживці сьогодні? Розповідай, що це за кубка в тебе лежить.
Ага. По наживочці у нас опарики. Звичайні, біленькі, не кольорові. І у нас дві порції ось таких черв'ячків. Зараз покажу. Це у нас Дандра Пендра. <laughs> Сука, підйом нахрен. Коротше, трішечки їх взбодрив, друзі, щоб не втикали. Коротше, що в мене? Відерце. Бачите, у нас Flagman. Що там написано? Ніхвіга собі! Армадейл, да? Десь тут написано. Ось.
Десь там написано. Що по корму в тебе?
<laughs> З другої сторони. Два Flagman, один з корицею на ляща, а другий це у нас написано.
Плітка.
Ну, так, плітка. Третій.
О, це щось нове.
Що у нас? Карп Про. Ground Baits.
Це кріль Халібут. Це вже, бачите, пачка відкрита. Це Ігорьку дав. Ми з Гаріком вже спробували на неї ловити. Прикольно, дуже пахне.
Зараз це все будемо замішувати, закормлювати.
Це будеш ловити на це будеш ти.
Це я буду ловити. Євген буде ловити.
В тебе що сьогодні? Два фідери.
Євген буде ловити на свою шляпу. У мене два фідера. Це у нас S-River, ну, звичайна котушечка, і Flagman у нас Cast Master. Як котушечка, так і, звичайно, сама палка.
Ну, як обично. Дві палки. Пішли до мене.
Дві палки. А у Євгена, що у Євгена?
Пішли до мене. Що, Євгена, бачиш?
Два фішермена.
Швішермени, 360, катушки Сквадрон 4-5 500. По корму, дивіться. Корм. Це ось такий з Аврори, універсальний корм.
З запахом анальної пробки.
З запахом, як сказав Ігорьок, тим. Дивіться, Фішерман. Отака оснастка сьогодні в мене буде. Фідерна 30 грамів вантажі. Я думаю, що прийдеться їх міняти. Таке, одну тільки буду чіпляти. Взяв дві на запас. Ще є отакі снасть фідерна, монтаж інлайн Фішерман. Теж одну буду сьогодні тестити. Вантажа, на жаль, не було нормального Фішерман, тому буду Flagman. Те ж саме в мене по наживкам опариш та хробачок.
Сіли з Ігорьком під парасольку, бо щось сонечко припікає. Але сьогодні на погоді стоїть в нас дощик. Дивіться, друзяшки, в мене який фішерман.
Гачечок.
Яка фігня поближче зараз. Бачите, два гачки, повідець, шляпа повна. Що там у тебе, Ігорьок?
Клюнувся. А?
Клює вже чи що?
Клює вже.
Що в тебе клює?
Буду ловити на ось такі гачечки. Чмих, бачите, величенький.
Ага.
Ну, як для фідерної риболовлі.
Це...
А другий поменший поставлю.
Ага.
У мене ще, дивіться, скільки різні.
Багатенько, бля.
Чмих, бачите, дуже багацько.
І на магнітику.
Так, не випадає.
Коробочка знайома така. Ага. Що, зручна?
Не випадає. Бува, в іншій справі випадає, але, ну, друзі, гачечки не випадають.
Тут нічого не випаде.
Що? А у мене будуть ось такі кармачки. Бачите, 70 грамів Flagman. Я думаю, що їх не повинно зносити. Як гадаєш, Євген?
Тому ні, течія тут невелика. Зараз ми це перевіримо.
Невелика течія.
Закидаємо і дивимося. До речі, рибу ми тут ехолотом подивилися. Вона трошки тут є.
Плава.
Глибина, як ви бачите, 9-8 метрів. Дуже велика глибина. Рибка присутня, присутня рибка, але не дуже її багато. Ну, це не показник, тому що ми були, коли на наступну, ото, коли ми були з тобою на Нібулоні, там, де риби багато, дуже показало, а по факту клювала ось така фігня, трошки та й все. Зараз будемо дивитися, що тут. Приїхали спробувати новий місцяк, так що глянемо.
Прощупаємо, а ви не перемикайтесь.
Ігорьок, що в тебе там вже трапилось?
Кормушка на місці, але розігнуло трішечки крючечок. Бачите?
Ага.
Гачечку все, вже непридатний.
Зачеп був, да?
Не знаю, воно запуталось, тут щось мені не дуже подобається, тому що тут дуже багато жижі оцієї. І там дуже багато ще водорослей.
Перекат.
Ні, вони отам далі, бачиш? Їх не видно навіть. Коротше, воно все чіпляється.
Угу.
Паскуда!
Отакі справи, така місцина. У мене, друзяшки, вже відлетів цей клятий інлайн Фішерман, полетів разом з кормушкою Flagman. Отам ось вже щось клює на нього. Я замінив знову на той другий в мене на запасі є. Поки не клює, давайте я вам покажу новиночку мою. Несподівану, може, для вас буде. Ходімо зі мною. А ми ідемо, ідемо по тропі і бачимо мій новий автомобіль. Подивіться, яка автівочка, який корабель здоровий, чорний, класний, великий універсальчик, дуже місткий. Тепер можна вантажити шмотки, вантажити все, що завгодно сюди.
Клас? Клас. Напишіть в коментарях, як вам. Дуже сильно дякую Калянчику. Ти зараз дивишся це відео, він допоміг мені знайти ось цю автівку. До речі, якщо вам хочеться теж авто знайти і щоб хтось допоміг, ви можете Калянчику набирати. Його контакти під цим відео, якщо що. Тільки ночі йому не телефонуйте. Людина може спить або щось ще робить. <laughs> Так що, друзі, такі справи. Нове авто. Більше буде відосів, більше буде поїздочок, більше буде контенту. Зараз треба що? Звичайно, підписатися. А ми йдемо знову в лагерь. Сяду поки що під парасолю. Аба, на стільчик. І подивлюсь, як Ігорьок розматує свої фідері, які в нього зачепилися. Так, в мене поки що все ок, крім того, що відлетіла оснастка. Ну і хер з ним. Чуєш, Ігорьок, таке як хочеться вже їсти. Може, будемо трамбувати барабан?
А що делать?
Каже, що делать? Будемо, значить, трамбувати. Перезакинули ми свої фідери, і зараз настав час найприємнішого, що можна робити на природі – набивати барабан. Ігорьок, що ми зараз будемо робити? В тебе я бачу обновочка.
Будемо зараз, да, будемо набивати туза, але потрібно нам трішечки окропчику. За допомогою чого ми будемо його робити? Бачите, у нас є балончик, горілочка, підставочка.
Опа.
Це у нас Adimanti від Ganzo. І, звичайно, у нас іде ось такий поємок на 0,75 з кришечкою, яка підходить як сюди, так і, звичайно, на ось таку каструльку, тарілочку, як її можна по-різному називати.
Чарочка.
Дуже зручні ручки, як тут і тут. Чмих-чмих, бабах-бабах, розігріли, підігріли. Залили окропчик, почекали 5-10 хвилин, і вже у нас майже все готово.
Чуєш, так це прям готова кухня виходить.
Так, дивись, ось так ось як це все робиться.
Що це, ну?
Бачите? Тут тринога, бачите, пластику.
Така система для приготування їжі.
Чмих.
Показую.
Закручуємо. Бачите, тут навіть оця фішечка, яка відкручує газик, вона складається. Чмих, щоб воно все було дуже зручно.
Тобто це все складається в ось таку коробку.
Отаку коробочку. Бачите, як це зручно, компактно.
Пушка.
Ну що, набираємо водичку та будемо підпалювати.
А це отак от виходить. Чи сюди?
А це отак от зверху, так, чмих і закрутили. Все.
Ух ти.
Тримається.
І отак от оце.
І отак бабах.
А тут радіатор, як бачите.
Да, да.
Щоб швидше воно закипіло.
<laughs> Бачите, і стоїть.
Класно. Чуєш? І кришечку ще можна накрити.
Так. Все.
Класна штучка. А де, Ігорьок, її можна знайти, придбати?
Дуже зручно. А замовити можна по посиланню під цим відео.
Ага.
А по промокоду FISHING вам буде знижка 10%. Не 9, а 10. <laughs> Я, сука, люблю скидочки.
Класно. Зараз будемо це все цей окропчик. А заливати ми будемо, друзяшки, Fast Food Mission. У мене картопляне пюре з куркою, у Ігорька грибна юшка. Так що смачного, смачного нам, смачного вам. Не перемикайтеся, ми чекаємо окропчик і набиваємо барабан.
It's silent times and live before the price in my city. I've been far from all the took the fame I call now live for me. But the ones you put me down about.
Ну що, друзі, <laughs> реально штука прикольна. Скільки, Євген? 2-3 хвилини і вже у нас окропчик уже у наших блюдах.
Та дуже швидко.
Зараз ми запаримо чорний чайочок чифірнем.
Мені півпакета давай. А що робити?
Будемо сидіти. Розмажу нас тут.
<laughs>
Коротше, друзі, зараз заливаємо водичку.
Да, друзяшки, чифірнем зараз.
Реально прикольно, дуже швидко.
Вечеря. Ха-ха.
Час дуже-дуже-дуже сильно нам зекономило.
Дуже, да, швидка штучка. В мене казанок там, ви бачили, якщо дивитесь відоси, старенький такий, звичайний, то він набагато довше. За рахунок ось цих радіаторів, да, отам от, на ось цій посудині, то воно швидко закипає.
Радіатор.
Окропчик. Все, давай чайок, чайок, і будемо їсти. Ну що, наїлася?
Та наїлася і напилася.
А, та напилася.
Друзі, гаряче.
Зараз будемо чифірню цю Ігорька пить. Фу, забадяжив. Га!
Зараз будуть зуби трішечки коричневі.
Не треба, щоб зуби відпадали. Ще по батончику лупанем під чайочок. Друзі, ну, як ви можете бачити, погода мінлива сьогодні. Сильний вітер і таке, як заходить на дощ. Клювань зовсім немає. Може, вони якісь і маленькі були, але нам відтіль не бачно. Що там клює чи не клює, особливо на мої дубові фішермани. Зараз доп'ємо чайок та перезакинемо, побачимо. У нас сьогодні вечірня риболовля, рибалка вечірня. Сидимо сьогодні до 8 вечора. А приїхали, Ігорьок, ми в 2, 14:00, да?
Десь 14-15 десь так.
Чи 14:30 щось таке. А сьогодні така коротенька рибалка. Сьогодні тест Ігорька девайса новенького.
Іздіваюсь, друзі, реально дуже швидко. 3 хвилинки і 750 мл уже окропчику. Ха-ха.
Класно. Так що будеш на коропу брати, робити нам чефірчики.
Та да.
Йома.
Бомба.
Ого, воно ще без цукру, ё-моё. А
Да.
у Ігорька тільки ще клюнула. А клювала так дебело, да?
Смикнув.
На опарік.
Ніфігово.
На опарік клювала.
Трішки обсмоктало. Ну.
Погано. Сиділи, пили чайок. І ось клювака, друзяшки, прикиньте. Несподівано. З такою мінливою погодою клює рибка. Зараз ще перезакинемо. У нас ще є час посидіти. І може щось і буде. Друзяшки! На годиночку майже 8 ми з Ігорьком вирішили збиратися. Ніфіга сьогодні не клює. Продовжуємо традицію відосів без риби. На жаль, отака у нас сьогодні історія, такі справи.
Падла.
Ігорьок, як тобі рибалка?
Жодного карасика, жодної плотвички, коротше, жодної рибки. Було у мене одне, може два клювання. І ніфіга, друзі, ніфіга. Був зацепчик один, розігнуло в мене трішечки крючечок один, довелося змінити. Але є й плюси. Я нічого не проїв. <laughs> Всі кормачки на місці. <laughs>
А я трошки про її напишіть в коментарях. Друзі, зараз треба підписатися. Ми з Ігорьком скоро їдемо на коропову риболовлю на добу і трошки більше. Будемо ловити коропа на ставок. Щось з річками нам не везе, друзяшки, не везе.
Ми, напевно, вибираємо не ті місцяки, тому що ми приїжджаємо і в нас або отаке, або взагалі нуль.
Спочаточок.
Як сьогодні.
Новий містяк виявився не дуже. Може, восени буде тут краще. Приїдемо сюди восени, влітку. Поки що це місце зачоркуємо. Все, не будемо сюди їздити. У нас по планах далі ставки. Друзі, дякую, що подивилися. Сьогодні в нас Fisherman Flagman був батл, ніхто не переміг, риби немає. Будемо це вирішувати в наступних відосах. Ігорьок присів, що ти там?
Наклав на це місто. Помітив його.
Вимикай. Гарно посиділи, гарно хотів сказати, половили. Нічого ми не спіймали. Все, друзі, пока-пока. Ігорьок витягає вже палки. Теж я йду витягати. До нових відосів, до нових зустрічей!
Очеретом.